Вдруге воює з росіянами. Історія грузина, який служить в ЗСУ. У лісі на Волині другий день шукають зниклого дідуся. Зірваний дах потрощив автівки. Наслідки негоди у Володимирі. У Володимирі прибирають після негоди і планують ремонт. Напередодні ввечері під час зливи на вулиці Ковельській вітер зірвав бляху та пошкодив перекриття в кількох будинках, балкони та 8 припаркованих у дворі автомобілів.
Працює, з'являється житлова компанія, яка прибирає зруйноване покриття, це бляху, це крокви, інші матеріали, які заважають сьогодні рухатися по проїжджій частині.
Площа пошкодженого даху близько 600 квадратів. Комісія міськради з'ясує, чи був ремонт даху якісним. За інформацією ОСББ, його ремонтували близько 10 років тому. Притім, голова громади уже пообіцяв, з бюджету виділять кошти, аби допомогти відремонтувати покрівлю. У Любешові другу добу шукають зниклого дідуся. 88-річний житель села Заріка Іван Русило пропав у неділю. Близько 12-ї пенсіонер пішов до лісу, відтоді його ніхто не бачив. Був одягнений у сині штани, камуфльовану фуфайку, кепку і чорні гумові капці. Пошуки пенсіонера тривають вже 2 дні. Ліс прочісують рятувальники, поліцейські, кінологи, застосовують дрони. Усім, хто має будь-яку інформацію про місце перебування зниклого, просять негайно повідомити поліцію за номером 102. Смертельна аварія на Волині. Лихо сталося напередодні 19 серпня ввечері. У селі Озеро Луцького району 36-річний мешканець Маневич на «Мерседесі» наїхав на місцеву мешканку. Вона якраз переходила дорогу, однак йшла поза пішохідним переходом. Від отриманих травм 47-річна жінка загинула на місці події. Водій був тверезим, автомобіль правоохоронці вилучили. Обставини аварії вивчають. Жалоба у Ратнівській громаді. Загинув солдат Сергій Бідзюра із села Краска. Йому було 40 років. Боєць поліг 18 серпня на території Харківської області. 12 канал висловлює щирі співчуття родині героя. У бою за Україну загинув ще один боєць Волині. Не стало Андрія Шкамарди з села Ощів Горохівської громади. 39-річний військовий поліг в Покровському районі Донецької області 17 серпня. Про час зустрічі героя та чин поховання в громаді повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя.
Дубечненська громада Ковельського району скорботно провела в останню путь воїна Миколу Лютяницю. 18 серпня йому було б 49 років. Захисник загинув напередодні 17 серпня під час стрілецького бою поблизу Торецька Донецької області. Відспівали Миколу Лютяницю в Миколаївському храмі рідного села Глухи. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким полеглого героя.
Це Георгій Кірія. З військовим Волинської сотки ми зустрічаємося у Ковельському парку. Для нього це місце особливе. Тут боєць колись познайомився з майбутньою дружиною. У Ковелі мешкає 7 років. Саме сюди приїхав після поранення на реабілітацію. Георгію поставили протез замість втраченої ноги. Георгій з Грузії. У 18 років став на захист своєї країни, коли війська Росії почали наступ на Тбілісі. Зараз він боєць Збройних сил України.
Я не був передовой, я просто служив в Збройних силах Грузії. У нас 18 забирають армію. У нас 18 лет вже може служити. Моє завдання було захищати техніку.
Угу.
Я не був передовой, як тут зараз. А тут уже по-другому все.
Військовою справою захопився з дитинства, інакше не могло бути. Його рідні були військовими. У свої 18 він вже був старшим стрільцем.
Та ні, не складно, я детства любив армію, так що не складно мене. Мої рідні були військові в 90-х годах, коли була війна в Грузію. Дядя був військовий, військовий медик був. Тато, все служили, все були військові.
На Волинь, каже чоловік, приїздив до родичів та друзів, так і познайомився з нареченою.
Мої рідні живуть тут уже давно. Тетя живе рідні, вже почти 20 лет тут живе. Я в гості просто погостував так і познайомився з жінкою.
У цивільному житті Георгій працював водієм. Не тільки у Ковелі, їздив працювати і за кордон, але повномасштабна війна змінила все. На другий день чоловік стояв під військкоматом.
Шум був такий, вибух. Перший вибух в Києві, коли був, то я почув під ранок. І сразу вернувся в Ковель до сім'ї, і 25-го утром вже був в воєнкоматі. ТЦК. Сразу я вже, когда збирався до Ковеля з Києва, то я вже знав, що я йду воювати. За це що треба було.
Туди треба було всьому.
Згадує, коли його батьки дізнались про рішення йти воювати, відмовити не мали навіть шансу, як і дружина.
Моє рішення, то я приймаю сам. Я нікого не слухаю. Я скажу, то і таке я буду робити, то все знають мої сім'я.
24 квітня цього року боєць отримав важке поранення і втратив ногу. Георгій розповідає, тоді був мінометний обстріл. Із побратимами їхали на завдання і прилетіло просто їм в машину. Один з них досі у списках зниклих безвісти. 5 днів чоловік лежав у комі, а далі госпіталі Дніпра, Києва, Львова і нарешті уже рідного Ковеля. Тепер більше місяця воїн вчиться жити з протезом, але попри це і далі рветься до хлопців на передову.
Я хочу, ну, посмотрим, якщо зможу. Посмотрим. Як буде, нічого не можу наперед сказати. Да, я хочу повертати своє побратима, ну, посмотримо здоров'я, як буде.
Найважче на передовій, ділиться воїн, не мати можливості обійняти рідних. У Ковелі, окрім дружини, тата з передової чекав 5-річний Артем.
Важко, що ти далеко від сім'ї, що не скучаєш за сім'ю, скучаєш для жінку, дітей. О, це саме, саме важко. Я нічого не розповідаю дитину. Я не хочу, щоб дитина знав, що таке війна. Я не хочу, я його навіть не дозволяю там телека, що це, я переключаю це. Ну, а сам знає дитина, ну, на вулицю бігає, говорить. Ну, знає, що русські не любити.
У нашу перемогу Георгій вірить. Тільки от для цього, підкреслює, треба всім на неї працювати. Якщо не на фронті, то в тилу.
Мене дуже не подобається, що наші западниці воюють там, а хто там живе, то воно тут гуляє навколо. Це нікому не приємно, що людина там воює, от тут живе, а він себе тут гуляє, як хоче. Вечором себе сидить, пиво п'є. Тяжко, тяжко, після служби тяжко повернутися в цивільне життя. Ти по-другому все бачиш. Тебе ж все не нравиться, все не так. Після служби все не так.
Продовжує цю думку, каже, військовому легше боротись, коли люди підтримують словом чи поглядом.
Його більше мотивація, його більше піднімається, що все, я знаю, за що воюю. Люди знають, за що воюю. Ну, якщо буде холодні люди, то він приїде, скаже, він не захоче другий раз вертати туди, назад. Скаже, що чому я маю помирати, якщо люди мене не вважають.
А війни у Грузії та Україні навіть не хоче порівнювати.
Це взагалі не близько друг друга. Зараз по другой війна, туди вообще по-другому було. Да. Грузия ще маленька страна, Грузия що там воювати? За пару днів і все. Сегодня переважання більшинства електронної техніки, електроніка, дрони.
Саме більше зараз дрони. Воює дрони.
Мрія Георгій пов'язана з перемогою України. Каже, тільки після неї візьме сім'ю і поїде відвідати рідну Грузію. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Побратими на псевдо Грудень і Качан Тески, обидва Олександри. Вони бійці Волинського підрозділу Національної гвардії. Нині чоловіки далеко від фронту. Після боїв з ворогом проходять реабілітацію в одному із медичних закладів.
Після відновлення будемо готові виконувати бойові завдання.
Знову тренування і готуватись виконувати подальші завдання.
Ворог нікуди не дівся.
Бойове завдання бійці мали в Запорізькій області. Дуже важко, згадують, було дійти до позиції, зробити все точно так, як вчили на злагодженні. Ворог постійно стріляв, до всього під ногами в будь-який момент могла вибухнути міна.
Як треба йти, рухатися, там двійками, там по одному. Треба так само слухати, де летить, що товариш говорить.
Не втрачати візуальний контакт один з одним.
Так, не впасти в ступор.
Постійний обстріл мінометний. І це відчуваючи, ну не знаю, на якому це рівні, коли ти мусиш фарт, то теж не без цього, не тільки вміння, а ще в деякій мірі і фарт
Тобто навіть просто дійти до позиції – це ціла наука. Вже там нацгвардійцям повідомили, що є активність противника. Вирішили вступити з росіянами у бій. Після бою ворог відступив. Українці міцно закріпилися на своїй позиції. Та однієї мало, потрібно було зайняти ще одну.
Коли ми продовжили рух до нашої точки, там, де ми мали зайняти її, було дуже багато вирв від снарядів, техніки підбитої, зброї, БК, там,
зброї, де ми успішно і поповнили свій запас.
де ми успішно поповнили запаси і води, і провізії, і БК, якби
Бійці дісталися до позиції, зайняли її й утримували цілий тиждень, поки не прийшла заміна. Росіяни продовжували штурмувати, крити вогнем і вдень, і вночі. Завдяки роботі українських дронів вибити наших із позиції ворогу не стало сил. Від цих пташок, кажуть чоловіки, на війні залежить дуже багато.
Чим краще їхня робота, тим впевненіше себе відчуває піхотинець. Що ми і відчували в той момент, коли вони коригували наші дії.
допомагали нам.
Так.
Українські захисники спостерігають, що ворог не переймається своїми людьми. Йому байдуже, навіть якщо із завдання не повернеться жодна жива душа. Загинула одна група, тут же прийде інша. І так безперервно.
Вони просто йдуть, йдуть, як на м'ясо, можна сказати так.
Доповнюючи побратима про нашого супротивника, хочу сказати, що наша перевага в точності поки що, в технологічності, В майстерності, знову ж таки, наших пілотів, артилеристів. І ще би додати кількість, і все було би отако.
За словами бійців, війна дійсно вимагає якісної підготовки, тому неабияк важливо під час навчань на полігонах ловити, занотовувати в пам'яті абсолютно кожне слово і рух інструкторів. Від цих знань залежить життя.
Потрібно бути завжди готовим, щоб його зупинити і відбити їхні наступи.
І повернути желательно в мішках додому. І тому тримаємо, побратими, порох сухим.
Анастасія Качина, 12 канал.